Вітаю всіх розумних сучасних освічених людей, які не живуть ілюзіями, все чудово розуміють і, і не дозволяють собою маніпулювати. З вами Олександр Говорухін, і сьогодні ми поговоримо про міф епохи Просвітництва. Якщо ви перед цим не подивилися відео, в якому, в якому я розповідаю про міфи взагалі, раджу його подивитись, посилання є в описі. Але якщо вам лінь слухати про міфи взагалі, ок, сподіваюся, що і так розберетесь, тільки одне зауваження. Не потрібно розглядати міфічні історії з точки зору фактів і постійно намагатись їх розвінчувати. Краще оцінювати міфи, взагалі цей міф, зокрема, з точки зору впливу на особистість. Ще одне зауваження. І тут, і в подальших відео опис, опис міфу не є моєю точкою зору. Моя точка зору виражена раніше і пізніше в інтерпретації і оцінці впливу. Натомість при описі, там будуть картинки, ви зрозумієте, де опис, отже, при описі я щоразу намагаюсь говорити ніби від імені міфу. Тому не варто дивуватись, що в одному описі вважається самою, само собою зрозумілою важливість релігії, а в інших, якось в міфі просвітництва, релігія стає об'єктом атак. Отже, у нас міф просвітництва. Ця історія міцно в'їлась в підсвідомість сучасної людини, особливо тих, хто добре вчився в школі. Міф просвітництва вже давно сприймається на віру, незважаючи на підозрілу барвистість образів і доволі очевидну спрямованість. За інших обставин ця історія могла б бути забута як звичайна вигадка. Ймовірно, вона й зароджувалась як вигадка юристів і торговців для боротьби проти влади аристократії та церкви в далекій Франції в далекому вісімнадцятому столітті. Але страх та біль релігійних війн, протягом яких віруючі європейці поколіннями вбивали одне одного, зробили свою справу. Вони вдихнули в історію плоть і кров, надали їй яскравості, матеріальності та образності. Вона стала повноцінним міфом, причому одним із найпотужніших в світі. Страх та біль релігійних війн виявились настільки сильними, що ця історія прекрасно себе почуває в Україні двадцять першого століття. Після завершення епохи просвітництва міф не зник, а почав оцінювати подальші події в світі на основі цінностей, які в ньому закладені. Зазвичай міфи таке роблять. Перед описом варто ще раз нагадати, що міфи часто живуть в підсвідомості людей не цілісно, а уривками. Носії міфу можуть не мати гадки про те, що таке просвітництво та хто такі Вольтер і Руссо, та здебільшого це не заважає цій історії чинити свій вплив за рахунок якихось уламків. Сподіваюсь, ви зможете помітити в цій історії щось невловимо споріднене з історіями про драконів, фей, перевертнів і сторуких велетнів. Отже, На зорі цивілізації люди були дикими та неосвіченими варварами. Вони постійно воювали одне з одним і вигадували казочки про богів, щоб компенсувати нестачу знань. Але потроху розум пробивав собі дорогу і привів людей до створення грандіозних держав. Найвеличніші з держав тих часів були побудовані в давній Греції та Римі. В епоху античності, звичайно, були свої недоліки на кшталт рабства, але її діячі залишили нам безліч взірців в мистецтві, науці, політиці та філософії, які ми досі називаємо класичними. Спочатку в цій культурі теж були релігійні забобони, як і у всіх інших, але пізніше за допомогою великих філософів на зразок Аристотеля їх майже повністю подолали. Ніхто не сприймав античних богів всерйоз вже тоді. Та хмари потроху збиралися над прекрасним античним світом. Приблизно в другому столітті кілька людей на околицях Римської імперії вигадали релігійний сюжет, який прийшовся багатьом людям до смаку. Імовірна річ була в тому, що та казочка була навіть більш абсурдною, ніж оповідки про олімпійських богів, а у людей ще не було достатньо мужності, щоб користуватися своїм розумом. І вони дорого за це заплатили. Рим пав, і почалась темна, жахлива і застійна доба – середньовіччя. Церква захопила ідеологічну та економічну владу. Вона уклала мовчазний неписаний природний союз з королями та аристократією, що жадали влади. Разом вони створили огидну для людської природи ієрархію. Людина в ній була не особистістю, а лише роллю – селянином, бароном, герцогом. Якщо твоя роль і місце в такому суспільстві краще, то і ти сам краще. Аристократи зуміли прищепити цю думку всім людям і передавали владу від одного покоління лінівих зніжених гордіїв до іншого. Релігійні фанатики бігали зі смолоскипами і завзято знищували спадщину античної культури. Люди нехтували елементарними правилами гігієни, і в містах стояв сморід. Мільйони прекрасних дівчат були спалені на вогнищах, як відьми під схвальні вигуки неосвіченого натовпу. Церква переслідувала вчених, і по всій Європі запалали вогнища інквізиції, на яких за найменшою підозрою в єресі спалювали невинних людей. Вільна думка переслідувалась, наука і освіта загнивали. Не тільки лицарі, а навіть і діти ходили в хрестові походи. Але ж ми з вами розумні, сучасні, освічені люди, і ми чудово розуміємо, в чому була річ. Як завжди, в звичайнісіньких прагматичних причинах. Підступна церква просто хотіла збирати десятини і утримувати владу, тому й придушувала найменші паростки здорового глузду, тому й підтримувала загальну абсурдність стану речей. Причина хрестових походів була в банальному бажанні заробити і нажитись на грабежі, зрідка в наївності.
Священники, монахи, навіть римські папи були насправді звичайними людьми, тому теж любили смачно поїсти, випити, підзаробити і поспілкуватись з чарівними дівчатами і не тільки. Адже вони навіть краще за інших розуміли, наскільки глибоко прогнила церква, а тому не відмовляли собі в маленьких природних радощах. Втім, зустрічалися божевільні фанатики, які похмуро сиділи в своїх сірих келіях і не дозволяли щастя ні собі, ні іншим. Інколи вони збирались разом і з серйозними обличчями обговорювали безглузді питання, наприклад, скільки янголів поміститься на кінчику голки. В епоху Відродження розум в людях потроху почав прокидатись. Поступове скидання релігійних кайданів подарувало світу справжніх титанів і допомогло створити нові величні твори мистецтва. Потроху навіть деякі віруючі стали розуміти, що з церквою щось не так. Всі ці індульгенції та інше просто маячня якась. Але вони були недостатньо рішучими, щоб порвати з релігією, тому виник протестантизм. Протягом довгих десятків років осліплені фанатизмом католики та протестанти вбивали одне одного. Це продовжувалось поколіннями. Люди народжувалися і помирали, знаючи про те, що можна жити не у війні лише з книг. Іноді можна було цілу добу їхати дорогою і бачити навколо лише понівечені тіла. Такі підсумки наївної віри в давні казки. Люди тоді ще не розуміли, що королі та церковні ієрархи просто не могли поділити владу і гроші, як завжди. Це не могло тривати вічно. У вісімнадцятому столітті Вольтер, Руссо, Дідро і багато інших створили епоху просвітництва. Вони боролись за світ освічених людей і за те, щоб розум і свобода більше ніколи не були знехтувані. Завдяки їх інтелектуальним зусиллям в кінці століття сталася революція у Франції та США, і світ нарешті побачив держави, у яких панує розум, а не королі та кардинали. Наполеон Бонапарт не у всьому був, не у всьому був вірним ідеалам революції, але завдяки прогресивному суспільному устрою Франції він більше десяти років громив армії коаліції відсталих монархій Європи. Завдяки успіхам Франції та США з часом вибори, політичні та економічні свободи стали загальнолюдським надбанням. В дев'ятнадцятому столітті людство невпинно розвивалось. Наука, звільнившись від пут релігії, розправила крила і почала дарувати нам свої винаходи. Чарльз Дарвін переконливо пояснив, звідки насправді взялись люди. Свобода і здоровий глузд тріумфували. На жаль, давні ірраціональні імпульси людини ще не були подолані. Вони призвели до двох світових війн. Мільйони людей загинули, і віра людей в розум дещо згасла, хоча його й майже не було у справах тих днів. Але тепер все буде інакше. Прогрес не спинити. В світі запанує розум, і з його допомогою ми налагодимо політику, економіку, науку, міжособистісні стосунки. Сучасні, розумні, прагматичні та освічені люди, як от ми з вами, більше не дозволять собою маніпулювати. В новому світі немає місця упередженням. Ми внесемо невеликі корективи і вступимо в прекрасне світле майбутнє разом зі свободою та рівністю.
Тепер давайте спробуємо розібратись в цій історії. Головне в цьому міфі – це біль та страх релігійних війн. Міф дуже добре пам'ятає, до яких наслідків можуть призводити конфлікти на релігійному ґрунті. Він за будь-яку ціну не бажає повторення історії. Заради цього він про всяк випадок доводить до абсурду релігію і все, що з нею пов'язане. І заради цього міф воліє дивитись на історію як на невпинний прогрес, за винятком одного непорозуміння – середньовіччя. Заради цього міф проголошує, що справжню цінність мають лише прагматизм, свобода та здоровий глузд. Все решта – ілюзії, які придумали розумні люди, щоб керувати дурниками. Ну і не дивно, що цей міф такий могутній, дурником ніхто ж бути не хоче. Значно приємніше відчувати себе розумною, сучасно освіченою людиною, яка не живе ілюзіями і все чудово розуміє. І тепер маємо чималу кількість людей, які свято вірять в те, що прагматичні мотиви – єдине, що справді уваги, тому що справді варто уваги, тому що така природа речей, тому що так було завжди. Глядачі, які знайомі з історією розвитку думки, можуть не погодитись з тим, що цей міф має велику силу впливу. Вони можуть небезпідставно стверджувати, що після світових війн віра людей в розум дещо згасла, і їй на зміну прийшла епоха постмодерну з акцентом на почуття, толерантність та піклування про екологію. Все це в значній мірі правда, але численним носіям міфу просвітництва байдуже. Причини можуть бути різними. Ну, комусь прийшлись до смаку раціональність та свобода, комусь образи палаючих на вогнищі відьом та вчених здались страшнішими та безглузді, та безглуздішими, ніж, ніж жахіття світових війн, які, зрештою, привели до постмодерну. Ну і нарешті міф просвітництва доволі прагматичний, і це часто приваблює українців, які виросли, виросли в контексті сильного впливу не менш прагматичного язичницького міфу, але втомились від цієї язичницької хаотичності та сімейності. Розглянемо світлі сторони міфу просвітництва. Люди, на яких істотно впливає ця історія, приділяють значну увагу практичним життєвим питанням. Вони не з тих, хто буде місяцями сидіти в квартирі, заставленій, заставленій купою розумних книжок, поки в туалеті протікає труба і капає у відерце. У ширшому контексті міф епохи просвітництва посприяв приверненню уваги до таких практичних земних питань. А це призвело, наприклад, до зникнення рабства та появи антибіотиків. Цей міф стверджує, що абсолютна більшість рішень людей продиктована меркантильними прагматичними причинами. Ну і треба сказати, що він доволі рідко помиляється в цьому питанні, що допомагає в пошуках реальних мотивів людей за красивими гаслами. Носії міфу цінять, цінять свою та чужу свободу, незалежно від того, наскільки людина багата та впливова, незалежно від її статі, раси, віку, віросповідання, суспільного статусу і так далі. Дуже цінується своє та чуже право на точку зору. Я не розділяю ваших переконань, але готовий померти за ваше право їх висловлювати – це про людей просвітництва.
Цей міф серйозно ставиться до інтересів окремої особистості. Ці інтереси він, звичайно, бачить здебільшого меркантильними, але все ж загальний індивідуалістичний контекст певною мірою сприяє розвитку в людей мислення, в тому числі критичного. Міф просвітництва сприяє серйозному ставленню до раціональної побудови своєї держави та захисту її інтересів. Кожен носій міфу в глибині душі бажає, щоб його країна опинилась колись на вістрі світової історії, як колись це сталося з Францією чи США, ну, і зараз, здається, і з Україною це сталося, <laughs> хоча хто, хто б міг очікувати, так? Звичайно, в таких справах легко втратити міру, і можна почати відстоювати інтереси держави якими-небудь безглуздими війнами, і в такому разі ця світла сторона може легко перетворитись на темну, але Україні це поки що не загрожує. Наразі вона страждає від нестачі раціональності, а не від надлишку. Можливо, тісніша взаємодія з країнами Заходу покращить цю ситуацію. Міф сприяє позитивному ставленню до прогресу. Загалом, дух міфу говорить: раніше було варварство, а потім невпинний невідворотній рух вперед, хай і з відхиленнями типу середньовіччя. Тому носії міфу не стоять на місці, не бояться новизни і готові змінювати світ. Але розглянемо тепер темні сторони міфу. В своїх пориваннях змінити світ люди просвітництва не в змозі серйозно сприймати роль будь-якої традиції. Традиція – це ворог. З міфу само собою випливає, що тисячі людей можуть тисячу років робити відверті, відверті дурниці, як священники в середньовіччя. А потім кілька ентузіастів вносять невеликі корективи, спираючись на здоровий глузд, і все стає чудово. Тому носії міфу просвітництва зазвичай можуть оцінити роль традиції лише в тій сфері, яка стає їх професією. Ну, наприклад, умовні лікарі будуть поважати традицію в медицині, але при цьому вони будуть вважати, що в політиці там можна слухати просто там будь-яких блогерів, які їм подобаються, і цього буде достатньо. Традиціям в суспільстві теж не приділяється увага, просто ну, вважається зазвичай, що їх потрібно якомога швидше викорінити. Люди просвітництва щиро вірять в те, що за допомогою розуму можна вирішити всі проблеми. Розумом вони вважають щось на кшталт здатності знаходити оптимальні рішення в практичних життєвих ситуаціях, по суті, здоровий глузд. При цьому навіть не розглядається ймовірність того, що здоровий глузд сам може легко перетворитись на проблему. Що без належної уваги він постійно невдоволений, постійно боїться, постійно бажає все більше і більше і має нав'язливу звичку мати ворогів та переживати життєву драму. Носії міфу не хочуть про це думати і намагаються встановити царювання здорового глузду в усіх сферах життя, від економіки до міжособистісних стосунків.
Бажання людей вносити в своє життя духовний вимір є анітрохи не менш природним, ніж їх бажання не страждати від голоду, дискомфорту, розстрілів чи спалювань з надуманих причин. Але носії просвітницького міфу ставляться до питань духовного розвитку із вже заготовленою різкою неприязню. Відразу ж підсвідомість в режимі повного автопілоту видає стандартні моторошні картинки вогнищ з відьмами, інквізиторів в страшних масках, штамповані слова на зразок мракобісся або «ми що, хочемо назад в середньовіччя?». Якщо питання ставити з точки зору, наприклад, буддизму або взагалі не з точки зору релігії, все одно йде заздалегідь підготовлений потік аргументів проти міфічного католицизму в міфічне середньовіччя або проти найгірших моментів сучасного релігійного життя. В результаті шансів налагодити зв'язок з умовними верхніми поверхами нашої особистості за допомогою християнства просто немає, втім самих поверхів теж, звичайно ж, немає, шанси інших течій теж падають, ну, в кращому випадку носії просвітницького міфу толерантно промовчать. Чужа точка зору все ж свята, можливо, в інших справах це цілком нормальна людина, людина, але ж ми з вами розумні сучасні люди, ми не живемо ілюзіями, все чудово розуміємо. Просвітницький міф не любить ієрархію. Навряд чи хтось буде сперечатись з тим, що не всі люди однаково добре розбираються в політиці. Але сучасні політичні системи Заходу і України теж твердо переконані в протилежному. Ієрархічні моменти простежуються в них лише випадково, наче автори систем вичавили їх з себе силою. До людей, які збираються стати політичною елітою, висуваються нечисленні формальні вимоги, наприклад, досягнення певного віку. Якщо ви дозволите собі вголос засумніватись в доцільності такого стану речей, готуйтесь або до глухоти, або до нападок. Звичайно, надлишковість ієрархії в політичному житті теж несе в собі проблеми і ризики, зокрема, сповзання у крайні форми авторитаризму і тоталітаризму. Але зусилля носіїв просвітницького міфу завжди спрямовані не на баланс між ієрархією та антиієрархічністю, а лише на, на недопущення ієрархії. Ось як далеко йдуть наслідки боротьби третього стану юристів та купців з владою аристократії та церкви у Франції вісімнадцятого століття. Ну, втім, це ще квіточки в порівнянні з міфом постмодерну. Для просвітницького міфу типовим є презирством до інших міфів. Ну, окрім, звичайно, власного, але він міфом не вважається. А так, кожен просвітитель витрачає частину свого життя на розвінчування якихось міфів. Це стає важливим ритуалом. Цьому міфу потрібні вороги, як і майже всім іншим. Вороги – це всі, хто виражає сумнів в неприпустимості ієрархії і бореться проти здорового глузду та свободи. Вороги – це ті, хто посмів заговорити про духовний вимір, особливо в контексті християнства. Агресія, самовпевненість і натиск, з якими атакують носії міфу, настільки великі, що їм можуть позаздрити найвідчайдушніші патріоти чи антипатріоти. Всі, хто не згоден, автоматично вважаються дивними та відсталими.
Підведемо підсумки. Просвітницький міф зараз один з найсильніших в Україні, ну і ще сильніший він на Заході. Слідувати за цим міфом дуже зручно, у вас завжди буде багато передових однодумців. Носії міфу свято переконані, що керуються розумністю, але в її основі досі лежать страх та біль релігійних війн, і не треба давати їм собою керувати і бути основою для буцімто раціональних аргументів. Ви – це не міф.